Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про літературу, а саме про жанр, який люблять і розуміють і дорослі, і діти. Здогадалися? Це не бабайки, а байки. Байки – це короткі оповідки, які нас чогось навчають. Вони існують вже дуже давно. Люди завжди розповідали історії, щоб поділитися мудрістю. Байки – це особливий вид історій. Часто їхніми героями є тварини. Ці тварини розмовляють та поводяться як люди. Такий художній прийом називається алегорією. Вона робить історії цікавими та легкими для розуміння. Хоча байки прості, вони мають глибокий зміст. Вони завжди чомусь повчають, бо у байці завжди є мораль. Здається, байка тільки бреше, а справді мудру правду чеше. «Нікого в світі не мине», – писав Леонід Глібов. Історично байка виникла з фольклорних джерел, казок, прислів'їв і була складена прозовою мовою. На території Київської Русі відома як жанр з 13 століття. Одним з найвідоміших байкерів був Езоп, кульгавий раб із Фрігії. Він жив у стародавній Греції у VI столітті до нашої ери. Все життя він провів у рабстві, але був набагато розумнішим за своїх сучасників. Про мудрість Езопа складали легенди, його байки вчили чесності, доброти та працьовитості. У байках Езопа діють і люди, і птахи, і звірі, і комахи, а іноді зустрічаються навіть боги. За допомогою розуму і слова Езоп створив цілий світ, на який люди могли подивитися збоку і побачити свої вади – жадібність, заздрість, хитрість, користолюбство. Сюжети Езопа у першому столітті нашої ери перейняв римський поет Федр і зробив їх віршованими. Пізніше віршовані байки розробив і француз Жан де Ла Фонтен. Росія мала Івана Крилова, відомого своїми дотепними персонажами-тваринами. Сюжети байок дуже часто повторюються, так би мовити, мандрують із однієї країни в іншу і набувають питомих рис. Українське байкарство представлене іменами Григорія Сковороди та Леоніда Глібова. В Україні жанр байки має дуже давню і багату традицію. Ще у 17-18 століттях в українських підручниках зустрічаємо чимало байок, призначених для навчання. У 19 столітті нове слово для розвитку байки внесли Петро Гулак-Артемовський, Євген Гребінка і особливо Леонід Глібов. Саме з його ім'ям пов'язують розквіт української байки. До цього жанру зверталися у своїй творчості Іван Франко, Борис Грінченко, а в 20 столітті Василь Блакитний, Сергій Пилипенко, Павло Глазовий та інші. Сьогодні ми все ще читаємо та насолоджуємося байками. Вони навчають нас важливим цінностям, які досі актуальні. Байки допомагають нам зрозуміти себе та світ навколо нас. Вони нагадують нам бути добрими, чесними та завжди наполегливо працювати. Байки – це вічний скарб, що передається з покоління в покоління. Тож насолоджуємося цими дотепними історіями. Дякую за перегляд.